Надзвичайні погодні умови на Бродівщині. У ніч на десяте липня регіон буквально залило. За дванадцять годин на території краю випало понад сто десять міліметрів опадів. Це сто п'ятнадцять відсотків місячної норми, і така кількість дощу рекордна за весь час спостережень, кажуть синоптики з Львівського гідрометцентру. За оглядом гідрологічної ситуації на річках Львівщини спостерігалось підвищення рівня води у річці Стир у Щуровичах на ранок десятого липня вісім сантиметрів, на додачу до чотирьох сантиметрів за попередню добу.
Ми комісійно об'їхали нашу громаду, село Суховоля, де відкрилася річка і вода рухається в сторону Бродів. Загрозливої ситуації такої немає. Але, звісно, що будуть підтоплення. Ми, служби, влада, робимо все необхідне для того, щоб допомогти мешканцям нашої громади. В місті Бродах ситуація теж контрольована, але є підтоплення на вулиці Вагилевича.
На даний час в даному населеному пункті виникло незначне підтоплення приватних господарств, а також сільськогосподарських угідь. На даний момент часу рівень води падає поступово. Зараз також працюють всі служби нашого міста, району для унеможливлення гірших наслідків цієї події. Дану ситуацію тримаємо на контролі, працюємо.
Ситуація сьогодні надзвичайна по всій області, можна сказати, а особливо в нашому селі Суховоля. Старожили розказують, що, напевно, десь близько сорок років такого потопу не було. Річка не текла, щоби вийшла з берегів. Було все нормально. Однак за ту ніч піднялася вода. Мешканці звернулися до старостату, що підтоплює будинки. П'ять будинків дійшла вода до, вже майже до порогу. Однак не затопило всередині. Одне приміщення в нас затопило, це магазин, який знаходиться в селі Суховоля. В даній ситуації працює Де Ес Ен Ес, старостат, міська рада. Робимо все, що можемо, рятуємо приміщення, які ще не затопило, викачуємо воду, стараємося розгортати дороги, де занамулило. Хочемо, щоб все стало на своє місце і щоб припинилася ця злива.
В шістдесят сьомому році був така, отакий вал йшов. Це косу крутився колись, знаєте, в шістдесят сьомому році було таке, було. А то, о, подивіться, бачите, картопля, во, як гарно. Може, більше вродиться, га? Кажуть, ця вода моментально за півгодини вода піднялася. І то все, то всі гаражі, то все, все потопило повністю. Хлівів, то все потопило. Так.
Негода, яка, ну, зненацька, не зненацька, але яку чекали всі дощу, і от маємо. Казали, жартуючи, казали, що всі заказували, щоб був дощ, але і на один раз всі закази виповнив Господь. Е, ходив я допомагати своєму кумові е, підняти вулики, які е, пливали вже, в воді стояли. І ще багато хлопців прийшло, щоб допомогти йому. Е, важко, е, вода тут у нас на нижній, на тут в селі, ну майже, ну не скажу в пояс, а трошки нижче. Е, проїхати неможливо, е, і бачимо, що нічого не, вода ще більше і більше прибуває. Наскільки це довго буде і як воно буде, це важко сказати, але негода, бачу, багато наробить клопоту нашим людям.
За повідомленням старости Суховільського старостинського округу, станом на ранок одинадцятого липня рівень води уже спадає.